Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Одразу після того, як Фіцо повернувся із зустрічі з Путіним, там почалися протести та вибухи. Пролунали вибухи на одному із військових аеродромів Словаччини. Там до відправки через треті країни в РФ готувалися контейнери з дефіцитними для росіян чіпами для ракета та інша військова амуніція. Уряд Фіцо не підтримує Україну, зате готовий підтримувати Росію. Союзники по боку НАТО. На секундочку, вибухи були потужні. Згоріла два транспортні літаки. Наразі інформацію замовчують. 20 загиблих, тіла Словакії досі не під завалами в ангарах. За вибухами можуть стояти радикальні налаштовані партизани, які проти зближення країни із Російською Федерацією. У той же час майже 5 тисяч людей у столиці Словаччини Братиславі вийшли на протест політики проти політики уряду на підтримку України. Про це повідомляє агенція Reuters. Зазначається, що люди вийшли на вулиці Братислави, щоб висловити підтримку Україні та висловити критику діям уряду, який прагне відновити зв'язки з РФ. Акція протесту почалася з сигналу повітряної тривоги. Люди в Україні чують це щодня. Я тут, тому що для дії цієї урядової коаліції переходять усі межі. Звернувся до учасників протесту його організатор Михайло Хворецький. Промовці виступали з трибуни, де поряд з прапорами Словаччини, України, Європейського Союзу і НАТО висів плакат «Росія – терористична держава». За оцінками організаторів акції взяли участь близько 5 тисяч людей. Як повідомляється, уряда прем'єр-міністра Роберта Фіцо з моменту приходу до влади в жовтні минулого року відзначається різкою критикою воєнної допомоги Україні з боку Заходу та прагненнями відновити зв'язки з Росією як на культурному, так і на політичному рівнях. Нагадаємо, прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо заявив, що його країна не збирається відправляти військових до України, але поважатимуть рішення про це інших держав. Крім того, після нещодавнього обстрілу Києва російськими військами прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо цинічно заявив, що в столиці життя України абсолютно нормальне. Повномасштабну війну для Росії, яка розв'язала проти України, назвав локальним конфліктом. А слова словацького прем'єра наводить Reuters. Фіцо запитали, чи буде йому доречно поїхати до Києва, щоб краще зрозуміти війну РФ проти України, яка триває вже другий рік. Однак Фіцо назвав війну локальним конфліктом. Ви серйозно думаєте, що в Києві війна? Ви жартуєте? Будь ласка, я сподіваюся, ви не серйозно. Поїдьте туди і побачите ви, що в місті нормальне життя, абсолютно нормальне життя, сказав прем'єр-міністр Словаччини. Він додав, що більш практично зустрітися в Ужгороді, який, за його словами, українська сторона обрала для того, як Фіцо вперше захотів відвідати Україну. Не виключається, що прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо і президент Петера Пелегріні об'єднаються. Про це розповів кандидат політичних наук, екс-міжнародник Станіслав Желіховський в етері телеканалу «Еспресо». Новим президентом Словаччини став Петера Пелегріні, який підлаштовується під Фіцо. Політичні сили можуть Об'єднатися, так як вони мають дещо схожі ідеологічні засади соціал-демократії. Скоріше за все, Пелегріні робитиме так, як скаже прем'єр-міністр цієї країни. Ймовірно, ця держава вже не буде такою дружньою по відношенню до України, то ми повинні бути свідомими, що Словаччина може відігравати роль своєрідної другої Угорщини по сусідству з Україною. Країна може ставити палиці в колеса, наприклад, в контексті різного роду ініціатив Європейського Союзу, європейської інтеграції. Словаччина неодноразово підходила до такої політики. Тепер, коли Фіцо має всю повноту влади, ми можемо бачити більш радикальну політику стосовно України і більш локальну щодо Російської Федерації, сказав він. Ситуація змінилася, інколи іншої перспективи по відношенню до України, на жаль, не проглядається, зауважив Желіховський. Коли розпочалася повномасштабна агресія Російської Федерації проти України, офіційною Братиславою було дуже багато зроблено в контексті допомоги нашій державі, надання різних видів озброєння, прийняття українців на своїй території тощо. Словаччина навіть підтримала наші європейські та євроатлантичні поступки. Але тепер, коли вже може ситуація змінилася, інших перспектив не проглядається, тим паче попереду боротьба за місця в європейському парламенті, власне, виконуватимуться обіцянки, які надавалися електорату Робертом Фіцо і Пелегріні. Власне, у такій парадигмі знаходиться ця країна в найближчий час, зазначив експерт-міжнародник. За його словами, серед країн-членів ЄС населення Словаччини є найбільш проросійським. Тепер, коли Фіцо і Пелегріні прийшли до влади, спекулюючи і просувають свої наративи, ситуація певною мірою загострюється. Так склалося історично. Нерідко це могло базуватися, наприклад, на протиставленні словаками проти чехів. Це їхня особлива думка. Коли були скандали з Робертом Фіцо, його ніхто не підтримував. Тоді змінився уряд. Це дало відповідну можливість для керівництва країною ліберальних політиків. Це тривало до 2023 року, але, як бачимо, ситуація змінилася, знову змінилися настрої. Такі політики, як Фіцо, знову почали вести свою пропаганду, наративи, настрої, які були десь глибоко в народу, знову почали проявлятися. Фіцо обіцяв людям краще життя, завершення війни, водночас звинувачував нас, мовляв, Україна нібито не володіє примирення із Росією, і саме це має негативні наслідки для економіки Словаччини та інших сфер суспільного життя. На цьому Фіцо і Пелегріні почали спекулювати, додав він. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.